І так, їдемо ми сіяти сьогодні ячменьок. Вчора у нас було двадцять п'яте число, посіяли ми пшеничку. Це відео з ними, як сіємо ячменьок. Сьогодні двадцять шосте вересня. Ячмінь у нас дев'ятий вал. Будемо сіяти також в суху землю. До речі, був коментарій, чи ми <clears throat> з міндобривами, чи без, без міндобрив сіємо. Зараз Михайлович заїдемо, ми зробимо, перелаштуємо сівалочку під ячмінь. Якось будемо сіяти. Зранку декілька крапель впало, але його навіть і не видно, що ми, що він не був той дощ. Надія є на виходні. Там стоїть синоптик, синоптик обіцяє нам. Але я думаю, що можливо його і не буде, а може і буде, як буде, як Бог дасть. Якось так. Так що залишайтесь за ними, як будемо виставляти ще на ячмінь. Покажемо. І так, приїхали ми до огорода, є така табличка, де вказана норма висіву. Будемо висівати п'ятдесят кілограм. У нас воно виходить десь, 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 десь на до вісімдесяти. Так що ми збиваємо регулятора, варіатора в ноль і виставляємо до вісімдесяти. От, от так. Ще раз заб'ємо ноль. Десь на такому діапазоні і будемо працювати. Сіємо ми дев'ятий вал ячмінь. Зараз Михайловичу віддамо Біблію. Михайлович на місці. Прокатаємося на сівалочки, подивимося, як воно буде просипатися. Якось так.
Варіатори крутяться. Я думаю, буде все добре. Фон поля в нас такий. Видно, де були валки соломи. Якось так. Ну що, будемо далі сіяти, зазнімемо, як переїдемо на інший кусочок. Тут у нас двадцять соточок. Ось як убирають жито. Да, жито. Ніхто його навіть ще не убрав. двадцяте вересня людина просто не захотіла прибрати. Так само і з іншої сторони. Орендарі понабирають і не хочуть його обробляти. Дивіться, жито. Смішно навіть. Так, добре. Так, засіяли ми цей, цю діляночку. Їдемо на слідущу. Тут ще у нас п'ятдесят соточок. Чим класна ця сівалочка, тим, що зробимо таку. Тим, що в неї можна заїхати куди угодно. Так що якось так. Сіємо в суху землю. Не знаю, що буде, але щось должно получитися. В транспортуванні вона дуже класна. Скрізь можна під'їхати, не потрібно як СЗшкою малювати восьмерки. І на таких кусочках це дуже класно. Можна засіяти все, як то кажуть. Зараз Михайло заїде на цей кусочок, ми там трошки поприбираємо.
Цього куща виріжемо трошки. Ось. Якось так такий кусочок нам потрібно зробити. Пеньками вже облагородили. Вирізали куща, скинули на кучу, спалимо. Михайлович у нас працює. Якось так. Підписуйтесь, підписуйтесь, дуже багато без підписки дивиться. Нам приємно. Ставте лайки, коментуйте, хто ще сіє в таку суху землю. У нас буде в цьому році експеримент. Так що підписка, лайк і все буде Україна. Всім дякую.